У Чернівцях відбувся форум лідерів учнівського самоврядування. Вперше цього навчального року школярі громади змогли дізнатись особистий досвід активних громадських діячів та поставити запитання, які турбують молодь. Детальніше вже за мить.
Активні громадські діячі, лідери думок, керівники різних сфер прийшли на форум учнівського самоврядування в Чернівцях, аби розповісти старшокласникам громади власні історії успіху та надихнути молодь іти до цілей.
Зібрати пакет документів, і я номер один в країні, в якому я
Такий захід ініціювало управління освіти Чернівецької міської ради.
Да, на жаль.
Ми проводимо уже третій рік лідерські форуми. По суті, це сьогодні в цьому навчальному році перший такий лідерський форум, на який ми запрошуємо учнів, які є активними учасниками учнівського самоврядування, власне, для того, щоб поспілкуватися, познайомитися з лідерами нашого міста. У нас було дуже багато спікерів, це і відомі лікарі, і бізнесмени, блогери, працівники міської ради, зокрема секретар міської ради, міський голова. Сьогодні у нас теж чотири спікери є.
Вже не палац, вже і в голові трішки справді дратує, насправді унікально.
На першому форумі цього навчального року виступив заступник Чернівецького міського голови Євгеній Маховіков, блогерка Тетяна Гамаль, начальник управління комунікацій Сергій Кізіма та засновниця благодійного фонду «Місто добра» Марта Левченко.
Можемо читати бізнес-книги, ми можемо свій крафт, ми повертаємось до глави
Основною метою є показати дітям, що лідерство – це не щось уявне, чого не можна досягнути, а це те, що можна розвинути, але головне – дуже багато працювати над собою і йти до мети.
Ще навесні на такі заходи приходив Еміліан.
там, в черговій телефонній розмові з друзями мені повідомили, що
Нині він студент Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Ти розумієш, ти на ступеньку, на маленьку слухати людей і створювати свій.
Проте цей форум також не зміг пропустити.
що е,
Дякуючи економічному факультету, управлінню освіти, вони організовували заходи з дуже реально крутими, перспективними людьми, які ділилися досвідом і знаннями, які дуже допомагають як і студентам, так і в бізнесі вже дорослим людям. Коли ти виходиш з цього заходу, ти розумієш, що ти на ступеньку, на маленьку частинку, але вище, ніж інші, які сидять вдома, нічого не роблять, думають, що у них щось вийде, але вони не реалізовують себе, так як діти, які приходять сюди.
Декотрі учні вже підготували низку питань до спікерів.
Саме більше всього про булінг. Це прям така важка тема нашого міста. І хотіла би про забруднення нашого міста. Це теж дуже важливо.
Засновниця благодійного фонду «Місто добра» Марта Левченко зізнається, особливої теми не готувала. Розповідатиме про власну історію і історії вихованців шелтеру.
Дуже люблю дітей, дуже люблю молодь і сподіваюся, що вдасться трішки надихнути на добрі справи, на віру в себе, на віру в те, чого вони хочуть досягнути. Хочеться додати світла, тому що спонукати до дій, рішучих дій і вірити в себе.
Спікерка впевнена, молодь необхідно підтримувати та заохочувати до дій.
У свій час я потребувала таких заходів і, можливо, Мені б це ще більше допомогло і надихнуло, і не було б стільки факапів. Важливий захід, потрібно підтримувати, потрібно надихати, потрібно давати таку, знаєте, можливість відчуття молоді і дітям, що вони цікаві, їхні ідеї цікаві, і ми готові бути поруч, відповідальні дорослі. Неважливо, чи ви будете творити в медицині, чи ви будете творити соціальні круті проекти, чи ви будете найкращими банкірами світу. Важливо, щоб ви вірили в свою справу, бачили те, для чого ви працюєте, і не зупинялися.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.